Термін проходження військово-лікарської комісії для обмежено придатних не продовжуватимуть. Про це повідомив у телеграмі народний депутат України та член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко. Зокрема, він оприлюднив лист відповідь Міноборони на його депутатський запит щодо цього питання. Відтак, всі чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, обмежено придатні до служби в Збройних силах, зобов'язані повторно пройти огляд військово-лікарської комісії до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, що раніше ходили чутки, нібито буде перенесено кінцеву дату проходження В Л К обмежено придатними на п'ять місяців. Я нагадаю, що, власне, це вже зробили відтермінування, тому що першочергово ті люди, які мали статус обмежено придатних, мали пройти В Л К повторно до четвертого лютого. Але оскільки Т Ц К не справлялися безпосередньо із тим, аби видавати направлення на В Л К, то цю, цей термін було продовжено до п'ятого червня. І якщо цього не зробити, ну тут фактично за лічені дні до кінця наступного тижня, то може загрожувати навіть штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Тому пам'ятайте, будь ласка, про це.